Вчора, 19 грудня, до Мирнограда завітали юристи Української гельсінської спілки з прав людини. На заході мешканці отримали відповіді на популярні питання щодо призначення чи скасування виплат ВПО.
Буде проходити консультація місцевих жителів, і також будемо роз'яснювати щодо виплат ВПО, як їх не лишитися, а якщо і хто може їх надалі отримувати. Залишитися виплат можуть ті особи, які, наприклад, покупали автівки чи якісь нерухомість. Це квартири, будинки та комерційну нерухомість.
Уряд запровадив зміни у призначенні допомоги на проживання і для внутрішньо переміщених осіб, які повернулися з-за кордону.
З 1 серпня надали великий перелік осіб, які перебувають за кордоном більше 30 днів. Для таких осіб автоматично була призупинена виплата, і раніше вони не мали права на її поновлення. На сьогоднішній день були внесені зміни в законодавство, тобто особа, яка повернулася за кордоном, через 15 робочих днів може до нас звернутися і надалі оформити цю допомогу. Допомога буде призначатися з місяця звернення.
У такий самий термін можуть звертатися по грошову допомогу і українці, які повернулися після 1 серпня 2023 року, але втратили виплати через перебування за кордоном понад 30 днів. Допомогу призначатимуть на 6 місяців за особистим зверненням. Зможуть отримувати допомогу протягом ще 6 місяців і ВПО, які після 1 серпня 2023 року змушені були повторно покинути свої домівки через обов'язкову евакуацію. Поширеним питанням стало і отримання компенсації за зруйноване житло, адже більшість мешканців виїхали із зони дуже активних бойових дій і фото та відеофіксація житла відсутня. За словами юристів, отримати грошову допомогу можна, лише маючи докази того, що будівля дійсно зруйнована чи пошкоджена. Для отримання компенсації за зруйноване житло треба подати заяву до комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. Проте отримати компенсацію за зруйноване житло на окупованій території або у зоні активних бойових дій наразі неможливо.